тисяча сімсот восьмий рік. Гетьман Іван Мазепа має все: владу, палаци, повагу царя. Але він бачить, як Московія забирає в України усе – землю, війська, голос. Коли Карл дванадцятий вступає в межі Гетьманщини, Мазепа повстає проти імперії. За одну добу Батурин, його столиця, буде спалений солдатами царя Петра. Тисячі людей виріжуть лише за те, що вони мазепинці. тисяча сімсот дев'ятий рік. Полтавська битва програна. Надія тане в димі. Сам гетьман стане вигнанцем. Його ім'я проклянуть у церквах. Імператор накаже виготовити для Мазепи орден Іуди. Але навіть у вигнанні він продовжить писати листи до України. В одному з них лише одне речення: «Я зрадив царя, але не свою землю». Кажуть, перед смертю він просив покласти під голову жменю української землі.